Ми були в окупації, я не змогла виїхати, та я й не планувала, так як мої батьки старенькі, папі 85 років, мамі 81, і ми ще тут приглядали за старенькою бабусею, якій було 92 роки, на жаль, вона померла в цьому році. Були ми тут. Війна, окупація – це дуже важкий тягар. І зараз навіть нас звільнили ще 11 листопада, але оце кожен день ми це все переживаємо, читаємо ці новини. Зараз, на щастя, є інтернет, а то ми півроку були з 1 березня і до кінця липня в нас не було світла, не було зовсім ніякої інформації. Ми слухали такі маленькі радіоприйомнички, чоловік там з декількох зробив один, і ми вночі слухали хоча б щось, навіть польські, декілька ловили разів польську хвилю, щоб щось хоч почути, що у нашій державі відбувається. Комунікації з сусідами, з близькими, ми так друг друга підтримували. Деякі вже не вірили, казали, мабуть, це назавжди у нас тут. Я завжди підтримувала людей. Ми приходили кожен день до магазину, не кожен день, через день по хліб, то завжди казала, все буде добре, прийдуть наші, ми їх таки дочекалися. Навіть зараз про це згадувати важко, але коли я почула, як сусід кричав, наші хлопці вже за каналом, то це просто неймовірно передати це відчуття. Ми так бігли, ми так ждали, їх чекали, обнімали. Ой, в общем, коли в кінці травня до нас зайшли рашисти, вони їхали по цій вулиці. Ми думали, село маленьке, я навіть дітей сюди з міста, з Херсона, кажу, приїжджайте. Коли узнали, що війна, в перший же день в 5 ранку я їхала на роботу, сестра мені прозвонила, 5:20 було в автобусі, каже, Надя, обстрілюють Чонгар. Я ще поїхала на роботу, там все зробила, що потрібні, необхідні дії. І приїхала, дітям перезвонила, щоб приїхали сюди в село. Тут все ж таки я вважала, що тут буде безпечніше, ніж у місті. Але вийшло наоборот. В нашому селі ця дорога життя, вона сполучає Херсонську і Миколаївську область. І слава Богу, що вони в нашому селі не стояли, але, на жаль, вони стояли в сусідніх селах. І ця дорога, особливо десь в кінці травня, вони заїхали рано утром. Заїхало близько 40 машин їхніх різних видів воєнної техніки. Ми таких навіть і не бачили. І це так було, я з вікна поглядала за ними, це так було страшно навіть дивитися. Вони їхали всі зверху, сміялись, їм було радісно. Нам зовсім не було радісно це все споглядати. Навіть згадувати про це важко. У нас особисто не заставляли, мабуть, знали про нашу українську позицію. От нас тут декілька людей по центральній вулиці, то коли був референдум, до нас навіть не зайшли, тому що ми ховались, ми не хотіли попасти під оцю Їх, ну, під цей вплив, щоб що нам робити. Ми все, ну, і навіть слухали Верещук тоді, що вона казала: "Ви нічого не бійтеся, вже якщо для своєї безпеки, то підпишіть цей лист". Ну, ми не хотіли просто попасти на цих людей. Ми старалися заховатись в цей період, коли був іменно референдум. То слава Богу, що вони до нас не зайшли, до багатьох на нашій вулиці не зайшли. Ми були цьому раді, але ми все ж таки сумнівалися, думали, що вони на другий день, мабуть, прийдуть або на третій, ну не прийшли. Ми особливо ховали чоловіків, бо нам казали, що будуть забирати. Ми цього боялися, цієї мобілізації рашистської. Ми боялися, що позабирають чоловіків. Ми вже навіть думали, де б їх якісь ями копати, куди б їх ховати. Ну, потім нам сказали, що в них собаки, що ви собі це придумуєте. Коли вони зайшли до нас 11 квітня, я була на другому поверсі в будинку, і просто ми, люди радянського часу, вчились в школах, дивились ці фільми про війну. І я коли подивилася, оце ця площа, і вони тут, великий БТР заїжджає, і вони виходять з цього БТР з собаками, вискакують в воєнній формі. Понімаєте, це зразу нагадало мені про цю війну, яка була велика вітчизняна. І чомусь так дуже стало, ну, я не скажу, що страшно, але дуже неприємно. І потім вони прийшли, почали йти по селу і перевіряти кожен будинок. До нас зайшли 8 чоловік, спросили, де ми працюємо, хто ми і як, перевіряли телефони, перевіряли все, починає з підвала, з горіща і де тільки можна, все перевіряли. Чоловіка знайшли в телефоні, хтось йому скинув БТР, їхній військовий, він, навіть ми не знаємо, хто, як воно вийшло, чи десь в якомусь вайбері, чи де. І дуже, ну, всі причепились до нього, що це у вас таке і чого воно у вас в телефоні. І, ну, ми попиталися об'яснити. А у мене зять меншої сестри чоловік, він учасник бойових дій. І видно, хтось сказав, що він учасник бойових дій. І вони прийшли до батьків і каже батькові: "Отець, де твій син?" Він каже: "Та в мене нема, в мене три дочки". Але він: "Де твій син? Де твій син? Я тобі сказав, де твій син?" Ну, в общем, я прибігла, почала, кажу, та немає у них. Ну, почали відмовляти їх, що це ми дуже злякались за батьків, думаємо, все ж таки вік поважний, ну, слава Богу, що вони пішли. У деяких людей забрали автомобілі на верхній вулиці. Вони жили перед закінченням окупації, вони жили на верхній вулиці в будинках. Ми дуже теж переживали за цих людей, які по сусідству з ними жили. Там забрали вони були машину, мотоцикл, ну, що могли. Ну, на щастя, що вони недовго пробули в нашому селі, буквально там 2 чи 3 неділі, і потім нас звільнили.
До вас як часто приїжджають волонтери?
Дуже часто, особливо в перші дні, до нас дуже часто приїжджали, нас так підтримали волонтери, військова адміністрація, до нас скільки привезли гуманітарної допомоги. Я навіть потім в Вайбері писала людям з лівого берега, що все буде у вас добре. Ми навіть не знали, що це так ну, затягнеться. І зараз нам продовжують. Раз у 2 неділі нам військова адміністрація дає продукти харчування, потім волонтери, церкви нас дуже підтримують. Практично кожної неділі до нас приїжджає гуманітарна допомога. На це ми не
Що ви найбільше зараз потребуєте?
Мабуть, трошки грошових виплат, тому що зовсім мало. Нам тільки дали по 1200 гривень цих і все. А ми ж хочемо заплатити за комунальні послуги, за газ теж, хоч його там і не дуже ми споживали, <laughs> економили, але все ж таки за електроенергію треба заплатити людям. Пенсіонери отримують пенсію невеличку, діткам трошки допомоги, а люди такого віку, які ще не на пенсії, вони практично, крім 1200, за цей весь період ми нічого не отримали.
Ви як у вас з роботою? Я так розумію, маленьке село, яка у вас кількість населення і люди за рахунок господарства ну, якось виживають?
Да, виживають тільки за рахунок домогосподарства. Корів небагато. От, ну, це ж гуманітарна допомога, люди огороди, де вирощують свої овочі, цим виживають. Ми, наприклад, цим виживаємо, у нас ніякого господарства немає. Батьки мої пенсіонери за рахунок пенсії виживають. А так люди працюють. Тут у нас є підприємство, вирощують сільгоспродукцію, там працюють молоді хлопці, їм виплачують заробітну плату. Ну, село в нас маленьке, в нас всього 150 жителів, багато виїжджало в окупацію, зараз повернулися, 2 чи 3 сім'ї тільки не повернулися, люди повернулися. У нас зараз більш-менш тихо, ми чуємо тільки, як наша працює, наші воїни працюють, а так, слава Богу, більш-менш тихо. Ну, переживаємо за інших людей, яким зараз дуже важко, особливо за лівий берег, особливо після цього затоплення. Дуже шкода людей. Ви запам'ятали цих хлопців, вони приїхали до нас в перші дні. Я просто що Южний пам'ятаю. Вони привозили нам в ті часи те, що дійсно нам потрібно було. Предмети гігієни, продукти харчування. Ми їм дуже вдячні. Ми чим змогли там ті якісь пиріжки, що ми можемо. Зараз у нашому селі ми от на протязі вже, мабуть, 3 місяців, та навіть більше. Ми випікаємо кожну неділю, хто що може, хто вареники, хто пиріжки. У нас тут є волонтер з сусіднього села Оксана і Саша. Вони возять нашим хлопчикам на блокпости цю продукцію. І нас це радує, що ми хоч якусь маленьку часточку можемо, те, що ми можемо зробити для наших воїнів, вони дуже багато чого для нас роблять. Хай їх Бог береже і хай швидше вже прийде перемога на нашу землю.